Вседержителю, Слово Отця, бездоганний Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не полишай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, захисти мене від свавілля зміїного і від бажання сатанинського вбережи мене, бо сім'я тління в мені є, Ти, Господи Боже, якому звершується поклоніння, Царю святий Ісусе Христе, під час сну мого захисти мене незгасним світлом, Духом Твоїм святим, яким освятив Ти учнів своїх, подай, Господи, і мені, недостойному рабу Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, просвіти розум мій світлом розуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми стражданнями безвинними, помисли мої Твоїм смиренням охорони, і пробуди мене, коли потрібно буде, на славослів'я Твоє, бо Ти препрославлений єси з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь.